Священне дійство, яке традиційним є на нашій подільській землі. Тому що на нашій подільській землі традиційно писали писанку жінки та дівчата. Це не тому, що вони не поважали чоловіків, а тому, що їх від народження Бог нагородив особливою силою, жіночою силою, дівочою силою. Жінка має особливу енергію, так само дуже багато варіантів. Але одним з найпоширеніших символів нашого Поділля та й по всій Україні є писанка, яка має дуже цікаву назву ружа, чи рожа, чи бокова, чи сторцова, чи писана гладдю, чи кучерява, чи закручена, пелюстками і промінчиками. От я нарахувала їх майже 25 видів, хоча в моїй колекції є суничка. Його дуже часто пишуть на писанках Калинівського району. Дуже часто пишуть сонячні символи чи солярні на Шаргородщині, Тульчинщині, Тиврівщині. І ось ці символи, сонячні символи, вони є на вишитих рушниках, на тканих виробах, вони є на вишитих сорочках. Ці символи дуже і дуже давні. Є такі символи, які прийшли до нас з часів Трипілля, а це більше 6 тисяч років. Це безконечник і вужик, це сігма, це свастика, свастя, триріг, триквер. І коли б ми говорили, як називається кожна писанка, ми б ніби занурювались в нашу історію. В цей день, коли будете писати писанки. За традицією писанка пишеться ввечері після заходу сонця. Тоді, коли тиша і спокій в хаті, коли ви всі роботи завершили, коли в хаті немає нікого чужого. Чому? Треба доробити роботу, ви думаєте, о, ще те треба зробити, те потрібно зробити. І ваші думки ніби біля писанки, а насправді дуже десь далеко мандрують. Якщо в хаті хтось є чужий, ви йому маєте приділити увагу, а писанка буде вже обділена.
Як?
Писанку.
А яку?
Отже, подивіться.
Слухав? Що тобі розказували?
Аня молодець, вона поділила яйце, видно, так?
Пам'ятаєш?
Ось вона. Тільки подивіться, щоб був поділ. Тут вас не є, треба завершити роботу. Обов'язково. Я пишу традиційну писанку традиційно. Тобто в мене на лівій руці, на великому нігтику є шматочок коси лівої руки. Невеличкий шматочок. Тоді вам не потрібно буде рука занурювати, а у вас зразу буде під рукою. Зрозуміло? Так, час економиться і так зручніше.
А щоб діти, щоб так ліпше поробили.
Тут намалюємо на протилежному боці.
Зрозуміло?
Ну то що, ви не бачите, що серветочкою треба підняти? Так,
Заберете і другий беріть.
є ще є.
Його промокнули. І ось саму першу серединку починаєте закривати воском, ніби заштриховувати олівчиком. Ви зрозуміли? Під воском залишається яка фарба? Жовта, біла в нас ці лінії. І ось так ви заштриховуєте кожну пелюсточку, їх 8. З двох боків. Ось так. І це буде жовтий колір.